Зрозуміло. Ще таке питання. Ви та ваші колеги ну, нерідко говорите, що нам, українцям, ну в першу чергу, можливо, посадовцям та спортивним функціонерам, варто повчитися у відношенні до спорту і, наприклад, до того ж біатлону, тих же німців, норвежців, ну і навіщо далеко ходити, у білорусів. Скажіть, що саме нам варто повчитися у них? Це, в принципі все можна сказати. Це, в цих країнах йде комплексний підход. від дитячих школ, і інших спортивних і заканчиваючи вищими командами, национальными олимпийскими командами. Ну, тут все входит. И базы, и подготовка, и финансирование. Это уже говорилось тоже неоднократно. Ну, я не могу сказать, что то есть, вот именно даже биатлону перед Олимпийским играми было уделено внимание. То есть сборы, определенные какие-то дополнительные там. Ну все одно завжди хочеться лучшого, і не стоїть ні одна страна, и один спорт на місці. Сідає що то йде прогрес, какого-то розвиття. Тобто, хотілося щоб і наша страна включилась в же. Ви знаєте, ті спортсмени, яких показують по екрану, люди ну, зазвичай думають, що це там ну, супербагаті такі люди, що взагалі. Не бачить нічого під собою. Можна сказати таке про біатлоністів, зокрема про українських біатлоністів? Не можна сказать сказати про біотлоністів. Це єдиниці, которые действительно є ті ж Норвежці, Німці. Сейчас сборная Росії очень в фінансовому под, То есть это страны, которые, да, конечно, там идут уже исчисления, то есть спортсмен может зарабатывать и до миллиона в год, а то и выше. Вот. Но мы, я не хочу уже, я много говорил о зарплатах сборной Украины, то есть У нас просто даже такие зарплати, которые не хочется озвучивать. Они просто смішні, я вважаю, ні навіть ніякоти А, Скажіть, от нам є чим вчитись у тих же європейців, багато параметрів, ви вже це про це сказали. А є щось таке, що могли б повчитися наприклад, у нас бо ті ж самі норвежці з їхньою суперзбірною. Ну, на закрытии этапа Кубка Мира всего сезона в Ханты-Мансийске мы стояли, наша команда украинская, и к нам подошел Свенсен. Как бы такого раньше не было, то есть он как бы привет-привет, но вот именно подошел. И он подошел, начал спрашивать, когда мы тренируемся, где тренируемся, то есть когда начинаем тренироваться. То есть я, мы у него так поспрашивали. Я думаю, что все равно всем интересно, то есть как, бы, как идет тренировочный процесс в других странах. Тому ті ж спеціалісти, скажем, тренерський штаб, вони и підготовки інших команд. Я думаю, що і Україна не відключна. Ну, давайте трішки про ваших болівальників. що у вас їх багато, як у нашому місті, в Чернігові, так, так і в Україні, ну і по всьому світу, в принципі. Скажіть, вас пізнають на вулиці, як ви до цього взагалі відноситесь, реагуєте? Ну, так, да, нередко рідко узнають. Нормально отношусь, просят автографы, то есть, я, если есть возможность то есть открытка или авторов за Особенно было после счета мира, конечно, когда я завел медаль. Видать, было в в, в, в прессе, в телевидении много. Потому что приезжал в город, ну, буквально куда не зайдешь, все узнают, все приветствуют, то есть, как бы поздравляют. И после Олимпийских хир, то Послеолимпийских. Большое спасибо, вообще, конечно, болельщикам за поддержку. А кто вообще наивиданейшие болевальники? Ну это, конечно, жена и маленькая дочка, родители, друзья, знакомые, ну, все родственники. Там много друзей, знакомых, действительно, которые искренне болеют за меня. У вас такая велика армия підтримки. Скажіть, не було такого ідеї організувати якийсь, наприклад, фан-клуб Андрія Дереземлі? До да фото буквально недавно, уже, можно сказать, не можно, а уже организовали Чернігівська міська громадська організація клуб поклонників біатлону імені Андрія Дереземлі. Звучить есть звучит это как бы может длинное название, но в принципе это, грубо, ну, не грубо говоря, сокращено, это фан-клуб биатлона и просто имени как бы. А взагалі як в нього можна вступити? Разрабатывается сайт, я думаю, через неделю-две он будет уже готов. И на сайте будет подробная информация, как вступить, то есть как общаться. То есть там все будет подробно. Кому-то сайті? будет сайт biathlonfans.com.ua. Тобто, я думаю, буде подробна інформація, прессе. пресі, вот. Или або по телефону 611 395. Можна навіть зараз буде узнать. Вот, вийдіть сайт. Зрозуміло. Вот. А до цього раніше могли з вами якось спілкуватися, наприклад, ваші вболівальники в інтернеті чи телефонні розмови, чи який у вас був? Так, да, у мене був блог на турнір.com.ua, Я ввел там страничку, ну, в принципі, відео. Много я ну, фотографії свої туди відсилав, все поміщав. Коментарі, читав, старався відповідати на питання болельщика. Андрій, нещодавно з'явилася така інформація, що ви завершуєте кар'єру, потім так трішки повагались-повагались, вирішили все ж таки залишитися. Чому були такі вагання і надовго ви в біатлоні? Ну, Я дійсно був такий момент після Олімпійської кір, коли були сумнівні. Опять же, коли приїхав. Чернига поговорили с друзьями, с родителями. В принципе, тогда и возникла идея создания вот этого фан-клуба. И как бы цели фан-клуба и задачи такие ну, достаточно серьезные. И ну, не хотелось, в принципе, как бы уходить даже из-за этого. То есть это чувствовалась поддержка, потому что фан-клуб объединяет людей просто, которые который были биатлон Это возможность и организация поездок на этапы кубки, на различные соревнования. А когда поддержка спортсменов, когда ты знаешь, что за тебя болеют миллионы людей, то есть ты чувствуешь поддержку. Просто популяризация и развитие спорта, биатлона – это возможность встречи с спортсменами. Поэтому нельзя было уходить, многое было как бы и в комментариях, и это, что оставайтесь, и когда ну, действительно ты чувствуешь, что ты нужен, то есть решение было принято остаться, и тренироваться и выступать дальше. Ну, зрозуміло, ну сезон зараз завершився. Ви кажете тренуватись. Ви зараз тренуєтеся, чим ви зараз займаєтесь? Тому що у людей існує думка, що ну сезон вже триває з осені по весну, а далі біатлоніст купує білет на сей і, і все. Чи? Абсолютно ні. Буквально недавно прилетів тільки з Камчатки от, Ну... Зараз йде такой как бы, між восстановительним легкої тренування. Так совсем делать їх сам самостоятельно без тренера. Це ли крос, футбол, то сігровые види спорту, плавання. Ну, в принципі, как я, ну, у меня як правило, то есть я більше трьох днів не можу отдыхать, то есть ну, максимум 4 весной. На п'ятий день я обязательно делаю какую-то фізичну нагрузку. Організм вже привык к этим нагрузкам, і треба не було повного розслаблення. Кожен спортсмен все одно тренируется навіть весною. Ну а збори в конце мая, в начале вже починається то перший и до следующей весни. Зрозуміло. Ну На цьому я думаю, ми будемо вже завершувати нашу розмову. У нас ми були в гостях, точніше, у Андрія Дереземлі, з відомим біатлоністом. Ми ну ще ж побажаємо вам успіхів на етапах Кубків світу, чемпіонатах світу. Ну і звичайно ж, омріяну медаль у Сочі. Сподіваємося, що буде у вас Спасибо все ж таки. Большое. До побачення. До сьогодні.